Мешканці Шосткинської громади без зайвих нагадувань знають, що як тільки-но з дерев починають падати перші каштани, пора долучатися до благодійної акції «Жменька каштанів».
Діти, вже знаючи те, що каштани ми збираємо вже третій рік, вже прибігають до нас вже багато хто і питає, чи можна вже нести каштани.
Каштани приносять подвійну користь. Волонтери їх здадуть на переробку у фармацевтичну галузь, а за отримані кошти куплять для наших захисників РЕБ.
Із каштанів виробляють ліки, що каштани потрібні іще для того, щоб годувати тварин. Тобто каштани потрібні для багатьох речей нашого, нашого особистого життя. І, але для нас найважливіше, ми то розуміємо, що вони принесуть користь, але для нас найголовніше – це допомога Збройним силам України.
Так, у дві тисячі двадцять другому році за кошти від продажу каштанів волонтери придбали для захисників України буржуйки. Торік закупили матеріали для плетіння маскувальних сіток.
В тому році ми зібрали дуже багато каштанів, більше ніж десять тонн, да, і кошти, за які, ну, які ми отримали за ці каштани, ми пустили дійсно і на закупівлю сіток, ми купили на, і пустили їх на закупівлю основи для сіток, да, і спанбонд покупували, і всі ті речі, необхідні кожного дня бійцям, ми всі могли закривати завдяки тому, що ми отримували ці кошти.
Більше ніж десять тонн. Основу, тканину.
Волонтери закликають усіх мешканців Шосткинської громади долучитися до акції «Жменька каштанів» і таким чином допомогти нашим військовим долати ворога.
Навіть Міністерство Збройних сил наш так закликає всіх мешканців України збиратися і збирати кошти на реби і, і самотужки їх збирати. Ми, звичайно ж, приєдналися до цього заклику Міністерства оборони і також намагаємося допомагати хлопцям збирати реби.